Всім привіт! Сьогодні готую новий для мене рецепт – морквяні котлети. Я часто готую капустяні котлети, і вони мені дуже подобаються. А зараз хочу спробувати щось інше. Сподіваюся, що морквяні будуть не менш смачними. Готуємо! Відварила вже моркву, тепер треба її почистити. Саме головне <laughs> почистити як. Вона варена дуже погано чиститься. Але треба, як кажуть, в мундірі її краще варити, щоб вона не набрала багато води. Ну, так кажуть. Не знаю, чи правда, чи ні. Напишіть, якщо ви знаєте. Якщо знаєте, як чистити краще. Я отак чищу, по-іншому не виходить. Тепер потру моркву на терці. Додаю сіль пів чайної ложки, цукор пів чайної ложки, чорний мелений перець дрібка, сухий часник чайну ложку, мускатний горіх дрібка, манка 5 столових ложок, сметана 1,5 столові ложки. Додаю одне яйце. Все перемішую. Добре вже все перемішала і залишаю на 10-15 хвилин, щоб набухла манка. Поки манка набухає, я зроблю соус. Сметанка, трошечки перчику, трошечки солі, 2 зубчика чеснока і петрушечка в мене. Все добре перемішую і соус готовий. Зараз поставлю його в холодильник, хай стоїть. А далі будемо ліпити котлетки. Смочила, як завжди, руки водою і формую котлетки невеличкі.
Ось такі, мені здається, будуть добрі. І обвалюю в панірувальних сухарях. М'якенькі. Нічого, вони засмажаться, будуть добрі. Ось такі буду ліпити. Вийшло 13 котлеток. Сковорідка вже нагрілася. Викладаю котлетки. Смажу з обох боків до золотистої кірки. Викладаю готові котлетки на паперовий рушник. Ось. Щоб зайва олія зійшла. Смачні та ароматні котлетки готові. Вони чудово підходять як на гарнір, так і як самостійна страва. Подавати можна з соусом, ось як я зробила і показувала вам, або з салатом. Так, додам соусу трошечки. Густенький, бо сметана не лється. Так, спочатку без соуса спробую, які вони. Ось. Дуже ніжні, дуже смачні. І з соусом смачно дуже. Ну, я люблю часник, в мене він часто. Я його часто додаю до всіх страв своїх. Мені смачно. Смачно, смачно. До моєї копілочки смаколиків додалася ще одна страва. <laughs> Морквяні котлетки причудові. Кому сподобався рецепт, готуйте обов'язково. Така подача моркви ваших рідних і здивує, і порадує. Добавки попросять точно. До зустрічі у наступному відео. Па-па!